Після цих ринків залишається дуже багато мусора. Чому наш район не включений в перелік е, м, місць, де будуть проводитись суботник? І друге запитання. Е, Наш будинок е, Гоголя п'ятсот вісімдесят три знаходиться коло бісквітної фабрики. І щоночі, починаючи з дванадцяти годин і буквально до трьох, а може й навіть до пів четвертої ранку, вони на території бісквітної фабрики вибивають металеві бочки. Цим вони нарушують закон про тишу. Е, В домі маленькі діти, в домі хворі люди. Ну і взагалі з дванадцяти до трьох вибивати вручну ці бочки.
Спасибі вам за запитання, зрозуміло.
Ми вже не задавали це.
Я, я зрозумів. З приводу шуму, буквально, я думаю, можливо, навіть і сьогодні вже виїде інспекція, почергує вночі, послухає. І якщо дійсно, то зафіксує факт порушення правил про, <clears throat> про тишу. От, що стосується благоустрою, то ми до Великодня виконаємо роботи, в тому числі біля базарів, біля ринків. Тому не переживайте, там робота буде виконана і на цих вихідних, і в суботу там будуть працювати люди, і будуть працювати люди впродовж наступного тижня. Тому у нас взагалі, якщо говорити так відверто, то на цей рік великі плани, оцей район площі сімсотріччя привести до ладу, відновити освітлення по Добровольського, відновити сквер. Зараз от розглядається питання про надання статусу природозаповідної зони цій, цьому скверу, щоб далі не відбувалося якогось захоплення забудови цієї території, винищення дерев і так далі, і так далі. Якщо ви звернули увагу, ми в кінці ще минулого року почали працювати, омелу вирізали, відновили освітлення, принаймні старе. Цього року, я думаю, що ми встановимо нове освітлення, відремонтуємо лавочки і так далі. Тому взагалі цей район у нас пріоритетних на цей рік.
А про те, як відбуватиметься завтрашній суботник, дивіться сюжет.
Ці купи сміття вже недовго красуватимуться на вулицях Черкас. Завтра у місті генеральне прибирання. Навіть чиновники змінять звичне для себе амплуа, вони вийдуть зі своїх кабінетів і боротимуться з непотребом. Понад пів тисячі працівників облдержадміністрації прибиратимуть схили Дніпра, набережну, Першотравневий парк і лісосмугу уздовж вулиці Одеської. Три сотні міських чиновників теж не пастимуть задніх.
Всі працівники міськвиконкому будуть працювати на двох кварталах лісопаркової зони. Це двадцять третій, двадцять четвертий квартал, один з них, який тягнеться від вулиці Ярослава Галана в сторону онкодиспансера. Інша ділянка – це Дахнівська від магазину «Лісовий» в сторону вулиці річки Дніпро.
Армію народних прибиральників поповнять волонтери та комунальники. Служби утримання будинків у повній бойовій готовності. Тут вже запаслися інвентарем, закупили мішки для сміття та рукавички, змайстрували лопати та граблі. Усім цим готові ділитися з містянами. Житловики сподіваються, що мешканці теж вийдуть чепурити свої подвір'я.
Я знаю ті часи, Ще раніше, бо давно працюю, що це якась була гордість, якщо люди виходили на суботники і з таким нетерпінням чекали. А зараз чогось наші мешканці стали такі пасивні до цієї роботи.
А в парках уже метуть, копають і загрібають. Тут активно готуються до чистої суботи. Завтра на цій алеї перші люди міста висадять сімдесят чотири берези.
Алея буде присвячена героям Радянського Союзу, які воювали, які проживали і захищали саме місто Черкаси в роки Великої Вітчизняної війни.
Деревця комунальники вже заготували. Завтра, прогнозує Олександр Радуцький, буде людно не лише тут, а й в усіх парках міста. Їх теж прихорошуватимуть.
В парку п'ятдесятиріччя буде залучено близько ста людей, це громадські організації, чоловік п'ятдесят буде знаходитися у сквері Надії і чоловік десь близько ста буде ще в парку Перемоги наводити порядок.
Загальноміська толока стартує о дев'ятій ранку практично по всьому місту. Триватиме годин зо п'ять, прогнозують організатори. Опісля обіцяють пригощати народних прибиральників смачною кашею.
Шановні глядачі, наш прямий ефір уже наближається до завершення, тому ми припиняємо прийом дзвінків у студію та на інтерактивне опитування. Сергію Олеговичу, поділіться, будь ласка, планами стосовно впорядкування парку на Митниці в районі вулиць Гагаріна та Сержанта Жужоми. Наскільки відомо, ви планували теж зробити таку загальну міську толоку там, щоб люди самі взяли участь у висадці дерев.
Ми дійсно це зробимо, але зробимо тоді, коли буде все-таки затверджений проєкт парку. Зараз ще тривають роботи по його проєктуванню. І, безумовно, немає сьогодні сенсу висаджувати дерева, висаджувати якісь інші рослини, квіти, кущі. Якщо через півроку чи через рік доведеться все це виймати, прокладати комунікації, прокладати лінії освітлення, лінії водопостачання, систему поливу ставити і таке інше. Тому сьогодні, якщо ви звернули увагу, ми відновили цю зону, тобто там раніше складувалося будівельне сміття, зараз повністю більша частина території <clears throat> спланована родючим шаром ґрунту. Восени минулого року ми засіяли газоном, сьогодні вже цей газон радує око, це, мабуть, найзеленіша точка в нашому місті на сьогоднішній день, бо вона сонячна, вона найшвидше прогрівається.
Так.
І я думаю, що в цьому році ми завершимо роботи над проєктом і наступного року вже будемо безпосередньо прокладемо комунікацію, а після того запросимо людей на толоку для того, щоб висадити ті рослини, які стануть основою майбутнього парку.
А зараз результати інтерактивного опитування, під час якого ми намагалися з'ясувати вашу точку зору. Хто, на вашу думку, повинен прибирати місто під час суботників? Загалом було п'ятсот двадцять дзвінків. І результати досить цікаво розподілилися. По-перше, найбільшу кількість голосів набрав перший варіант. двісті чотирнадцять черкащан переконані, що це робота чиновників. Але зовсім не набагато від нього відстала кількість голосів людей, які поділяють думку, що в суботниках мають брати участь самі жителі Черкас. двісті дванадцять глядачів активних так вважають. І лише дев'яносто чотири активних глядачі проголосували за другий варіант, тобто, що обов'язок комунальників брати участь у суботниках, і тільки їх це турбота. Результати інтерактивного опитування не є репрезентативними. Загалом було п'ятсот двадцять дзвінків. Сергію Олеговичу, як ви прокоментуєте ці результати?
Знаєте, я скажу так, я б десь би погодився з тим, що чиновники повинні прибирати, або там комунальники, але ну, от ми з вами дивилися сюжет щойно, кілька хвилин тому.
Так.
Я не помітив ні одного кадру, де б сміття було і виникло по вині комунальників чи по вині чиновників. Все те сміття, яке от ми бачили сьогодні в кадрі, і якщо ми подивимося по місту, це все сміття, яке створено окремими городянами, а не комунальниками, не чиновниками. З боку комунальників, з боку чиновників всі необхідні речі були здійснені, встановлені контейнера, встановлені урни і так далі, і так далі. Налагоджена система вивезення сміття. Сьогодні у нас перебоїв з цим питанням немає ніяких. Якщо вони були три роки тому, чотири роки тому, то сьогодні таких проблем немає. Тому, я думаю, говорити про те, що там обов'язок чиновників це робити, я думаю, що це обов'язок кожного із нас. Якщо ми не навчилися культурі, я, вибачте, не можу просто стриматися. Я кожного вечора, пізно ввечері, повертаюсь додому, їду по бульвару Шевченка. І коли я бачу в районі Пролетарської чи в районі Франка, коли купи сміття, три дні тому я нарахував вісім покришок, старих покришок від автомобілів, винесені на центр бульвара Шевченка, бо комусь вони муляли у їхньому дворі, і їм не хотілося викинути в сміттєвий бак чи викликати службу прибирання, щоб вона приїхала, забрала це негабаритне сміття. І оці старі плити газові, старі холодильники, покришки від вашого авто, ви виносите на центр, на центральну вулицю міста, яка має бути прикрасою. То скажіть, будь ласка, при чому тут чиновник, при чому тут комунальник? Це просто наша любов до нашого міста. Вивалювати своє власне сміття, свою брудну білизну на центр, на центральну вулицю міста. Тому я закликаю всіх е, взяти завтра участь, і не лише завтра, <clears throat> буде змога в наступні дні е, прибрати хоча б територію довкола свого будинку, довкола своєї хати, посадити квіти. Якщо кожен із нас на двох-трьох квадратних метрах наведе лад і зробить красу, то все місто зміниться і стане красивим, і в ньому стане приємно жити.
Якщо коротко, яку ви плануєте створити систему запобігання утворення от таких неприємних речей, про які ми кажемо?
Безумовно, ми ловимо людей, ми їх штрафуємо. Штрафи сьогодні працюють. Тобто, коли людина отримує штраф півтори тисячі гривень, то, звичайно, вона вже задумується, може їй дешевше за двадцять гривень викликати сміттєвоз і приїдуть хлопці, повантажать і так далі, ніж платити штраф півтори тисячі гривень.
Ну, дійсно.
Але, безумовно, це така щоденна, буденна робота. Кропітка. Нам вдалося, якщо ви, ну, я думаю, що ви звернули увагу, в багатьох, в багатьох місцях, зокрема на тій же Франка, скажімо, вулиці біля цвинтаря, уже таких проблем немає, які були десятиліттями. Уже там знайшли, уже там покарали, притягли до відповідальності, іноді вдається відправляти на громадські роботи, людина п'ятнадцять днів попрацює, поприбирає парки, поприбирає тротуари, після цього, звичайно, вона починає смітити у смітник.
Звичайно.
Але тут ще й треба допомога ваша, щоб ви не проходили повз це, щоб ви робили зауваження людині, яка викидає мішок із сміттям не в урну, а викидає на газон. Щоб ви робили зауваження людині, яка бичок кидає на тротуар чи в, чи в газон.
Зрозуміло. Дякую вам, Сергію Олеговичу, за участь у нашому ефірі. Тож, пам'ятайте, завтра суботник. На цьому ми з вами прощаємося. І наступна наша зустріч запланована на п'ятницю двадцять другого квітня о вісімнадцятій годині сорок хвилин. Залишайтеся на телеканалі ВІККА. Попереду багато цікавої інформації. Хай вам щастить. На все добре.
До побачення.